Херсонський обласний благодійний фонд «Захист» в рамках проекту «Гостинний дім, а не вбогий сиротинець» подарував вихованцям Степанівського притулку для дітей колекцію одягу. До неї увійшли двадцять універсальних костюмів для хлопчиків та двадцять для дівчаток.
Найважче у проєкті, як це не банально, зібрати необхідну суму грошей. Кошти на реалізацію проєкту шукали на українській біржі благодійності. Вирішальний внесок – двадцять тисяч гривень зробив співак Олександр Кривошапко, який на той час брав участь у шоу «Must Go On». сорок нових суконь та костюмів, футболок та светрів, а ще кожному капці і засоби гігієни. На все про все витратили більше тридцяти п'яти тисяч гривень.
За цією програмою для дітей Херсонського притулку була створена унікальна колекція одягу.
Кто доброй сказкой входит в дом, кто с детства каждому знаком, кто не ученый, не поэт, а покорил весь белый свет, кого повсюду узнают, скажите, как его зовут?
Добро повинно приходити тихо, втім обов'язково має бути заразним, переконані благодійники Херсона. Вони й надалі допомагатимуть дітям і доведуть: притулок може бути гостинним домом, а не убогим сиротинцем.